Південноафриканський посол пече ковбаси, канадійська амбасадорка розливає черпаком коктейль, а Санта з американського посольства садить на руки всіх охочих. Все це відбувалося сьогодні на НСК «Олімпійський» в межах благодійного ярмарку, в якому взяли участь 38 посольств, що працюють в Україні. Відвідувачі купували гостинці на свята, активно їли наготовлене і спостерігали за національними танцями. Високу концентрацію дружби народів відчула на собі Наталя Нагорна.
На вулиці зимно і сніг, але представників Південної Африки це не лякає. Спеціальний та уповноважений посол на вході в стадіон смажить ковбасу. Кілограмові сосиски з української телятини та свинини з африканськими спеціями.
In 1 kilogram of sausage, four hot dogs.
З 1 кілограма виходить 4 хот-доги. Хоча це насправді не хот-доги, це така унікальна їжа, відповідника якій немає. Тому ми умовно назвали її хот-догами.
It's not a hot dog actually, but it's
Відвідувачі з різних країн світу, тому хвалять посольську ковбасу кількома мовами.
Дуже класно, дякую. Yes, it's hot and delicious.
Усередині штовханина. Австрія всім своїм виглядом вітає з прийдешніми святами. Гості смакують швейцарські сири та куштують кубинський ром, поки самі кубинці співають.
Baila mi son cubano.
Американський Санта-Клаус стверджує, він справжній. Киянка Катерина вивчає вітчизняну свиню. За поросятко правлять 700 гривень, тому жінка чекає на вечірні знижки.
Якщо ніхто не купить, я ввечері прийду, виторгую за 300 рублів і піду. Ну, за гривень, звісно.
Канадійці в хокейній формі розливають черпаком із великої каструлі коктейль. Молочний, але з ромом, лікером та бренді. Дітям краще не давати.
Ну, хіба якщо ви хочете, щоб вони міцно спали.
Латвійські дипломати гроші складають у коробку. Косметику вже розкупили, диски Лайми Вайкуле ще в продажу. Кожну зароблену гривню обіцяють відправити на благодійність.
В прошлом году, скажем, было там каким-то детям это было.
Суданець Омар перевдягнувся крокодилом. Каже, в нього на батьківщині таких красенів хоч греблю гати. І переконує, крокодили добрі.
В сравнении с людьми, то люди тоже могут быть опасны, поэтому надо везде быть осторожен.
Про індійське кохання тут розповідають танцем. Болгарська дівчинка переймає культуру швидко. Щоби перевтілитися з українку на індійку, потрібно теж не так багато часу. Наталя Нагорна, Іван Головач, ТСН 1+,1.